чотирнадцяте лютого і випав вночі сніг, та й зараз він йде. Це вже не перший сніг, ну той танув, а цей вже ліг на землю. Ось так тут. Там є. Вон. Літають ці раки. Ось вони полетіли. Кружляють. Ось такі вони піруети полетіли. Вранці летять на захід, а потім повертаються на схід в Київ. Кожен день мігрують. Ось така найтепліша зупинка в світі. В такому стані, засмічена, холодна, тепла вже немає другий рік. Ці стіни, потолки вже покрились цим грибком. Чорні, вон камера десь є, вон там. Ну і кожен день тут тусуються ці підлітки. Отак сміття залишають після себе. Сьогодні неділя, це чекають, коли прийдуть прибиральники, ці двірники і приберуть тут це весь сміття. Ну там все побросали і все. Так що ось так. А була гарна зупинка, дійсно, дійсно найтепліша у світі. Ну, тепер вже все.
Зупинку. Сніг випав, і ось ці зруйновані ворогом таунхауси в такому стані стоять. З двадцять восьмого вересня. Тут теж будинок вибитий. В такому стані будівлі. Тут ось.